Наступна арт-терапевтична вправа самопідтримки. Ми накладаємо одну ручку дитини і робимо контур. Ось так. Потім беремо іншу, накладаємо поверх першої і також обводимо. І у нас виходить ось такий чудний малюнок. І в цьому образі можна побачити такого собі лапу друга і домалювати йому очки, носик, ротик. Можливо, захочеться зафарбувати якимись кольорами. Ось так, і додати трошки сонячних промінчиків. Ось такий лаподруг у нас получився. І цей малюнок можна легко робити завжди, коли дитина почуває себе самотньою або їй тривожно від подій навколо. До того ж, його можна завжди намалювати за допомогою просто своїх ладоньок та олівців.